Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Зазвичай по неділях ми збираємось на стрімі та крутимо щось цікавеньке, а зранку під каву у вас вже є нарізочка з файними моментами зі стріму. Але сьогодні був не такий вечір, тому що, відверто кажучи, рулетка була ні про що, обов'язково обговоримо це. Також я розкажу про своє ставлення до нових ес бе че на героїв і весь контент, який є наразі в грі, а також поговоримо про наші інвестиції в інформи, коли я раджу їх вам продавати, якщо послухали та купили по двадцять дві тисячі монет. Тож, якщо вам такий контент до вподоби, буду вдячний, якщо підтримуєте лайком та коментарем. Ну, якщо ви новенький на каналі, також вдячний буду за підписку. Особисто вам це допомагає просувати канал, розвивати його та мотивує особисто мене створювати для вас україномовний контент з FIFA. Тепер давайте переходити до ес бе че, які ми отримали за останні дні, і пропоную розпочати з того, що вийшло вчора, в суботу. Це в нас вісімдесят три ікс десять. Нарешті вони повернулися. Ну, це, напевно, улюблена крутилка. Я думаю, що я не перебільшую, якщо скажу так, бо вісімдесят чотири ікс одинадцять воно було дуже дороге і з нього падало так собі. вісімдесят два ікс двадцять це взагалі дурня, а це дев'яносто чотири відсотки лайків на футбіні і дійсно крута така крутилка, куди можна пхати дублікати, яка дає вам і низький фодер, і високий, і що пощастить, то і топ-картки, і виконувати можна це все діло тричі на день. За п'ять днів воно зникне, вимоги не міняються, вісімдесят третій рейтинг та інформ. Теж дуже адекватно оцінене ес бе че, тому його і полюбляє ком'юніті. Коротше кажучи, не робіть моїх помилок, не пропускайте це ес бе че, бо я через фінал Кубку Англійської ліги та якісь насичені вихідні трошки провтикав. А, тож, рухаємось далі, і в нас Fantasy еф сі Crafting Upgrade. Ми також побачимо в завданнях, що ви можете отримати, якщо будете системно та регулярно це виконувати. Але це теж величезна перемога, на мою думку. чотири тисячі шістсот п'ятдесят монет, там склад з одинадцяти гравців одного рідкісного, ви отримаєте пак три гравці з рейтингом сімдесят сім або вище. І сюди можна зливати дублікати, коли зникне вісімдесят один плюс player pick. Допоки він є ще добу, я б радив вам саме його використовувати. Я його і залишив улюблених, незважаючи на те, що він дуже давно в нас існує. Якщо ви хочете зібрати якесь інше ес бе че, то тут конверсія, на мою думку, краще низькорейтингового фодера у високорейтинговий, плюс тут менше гравців треба запхати, але це теж перемога, і ви отримаєте купу паків за цей крафтінг, виконання переглянемо в Objectives як додаткова мотивація. Рухаємось далі і переходимо до гравців. І тут також буде перемога, яка вже поспіль, та Алекс Скотт. І сімдесят сім відсотків лайків. Подивіться, я вам озвучую завжди та, свої думки з приводу ес бе че і е, ділюся тим, як оцінюю Футбін, тому що це ком'юніті велике і це показує, можливо, ставлення взагалі гравців до того, що відбувається у еф сі двадцять чотири. Сподіваюся, що і зрозуміли, що їх гра просто катиться під дим і вирішили щось із цим робити. І ми отримали декілька дуже пристойних і гідних вашої уваги ес бе че. Перше, це у нас Алекс Скотт, High Medium Work Rate, три-чотири зірочки, але чотири тут на weak foot. І це мені дуже до вподоби, тому що коли захисники мають чотири-три зірочки, навпаки, і три на weak foot, то ну, чотири skill moves, вона не туди, не сюди, а от weak foot може а, знадобитися. Рухаємось далі і статистичні показники. дев'яностий pace, сімдесят чотири удари, але навіть є shot power, long shots, деякі, можливо, інколи там трівелку пробити зможе. Втім, це не її основна задача. Передачі вісімдесят четвертий, крос вісімдесят п'ятий, короткий пас вісімдесят дев'ятий, довгий пас вісімдесят шостий, підкрутка вісімдесят дев'ятий, це теж важливо. вісімдесят третій дріблінг. І тут, в принципі, сам дріблінг руїнить це все діло і ball control. Ну, воно занизьке, але картка жива, нагадую, тому не поспішайте з висновками. Жити можна. Реакції та composure, окей, для захисника, захисниці це важливіше, бо це все ж таки правий захисник, нас, так, захисниця. Defending вісімдесят восьмий, і питань не маю. вісімдесят четверті фізичні здібності, і це також дуже добре. Тепер переходимо до плейстайлів. І подивіться, в неї два плейстайли, батарейка і жокей для крайнього захисника, а, шалені просто. Передачі на трикутник, whipped pass, єнот, ball control на швидкості і aerial. Це дуже потужна картка. Моя думка, якщо ви не збирали Кафу або не зловили якусь його версію, то це просто must-have ес бе че. Нагадую, що це жива картка, і вона прив'язана до жіночого арсеналу. Якщо вони виграють два матчі з чотирьох, вона отримує один апгрейд. Якщо жіночий арсенал заб'є одинадцять голів в чотирьох матчах чемпіонатів, то вона отримує ще один апгрейд. Я не знаю, якщо чесно, як там жіночий арсенал виступає, але мені здається, два матчі вони мусять виграти, тому вона може бути дев'яностим рейтингом, а можливо навіть дев'яносто першим, а по плейстайлах тут питань нема. Тож, мій вердикт, тотальна перемога, обов'язково до збірки, якщо склад залітає.
Переходимо до сьогоднішнього контенту і розпочнемо з гравця Людовік Жюлі. дев'яносто рейтинг, high medium work rate, чотири чотири зірочки і дуже пристойні статистичні показники. дев'яносто другий pace, вісімдесят восьмий удар, вісімдесят восьмі передачі, дев'яносто перший дріблінг, п'ятдесят третій захист, навіть деякі здібності є, і, ну, фізика слабка сторона цієї картки. Удари та передачі з таким рівнем дозволяють вам, в принципі, використовувати його е, як і більше нападника, так і флангового гравця. Стилем зіграності бустити те, чого не вистачає, а базові інші статистичні показники вже в нормі. Проблема цієї картки — це плейстайли, на мою суб'єктивну думку, тому що тут два просто поганих. Acrobatic плюс в нього базовий, окей, ну але E A, ну flair. Чому поміж всіх ви обрали саме flair? Можливо, він якось і працює, але в геймплеї, в якому ми постійно граємо, я, я в цей playstyle не вірю. Будь-які інші переступи, батарейка, R один, а, дріблінг, finesse, dead ball, whip pass, і ця картка була б на рівень вище. Але навіть так, дев'яносто п'ять тисяч монет. Якщо у вас немає там Team of the Year Best або якоїсь топової іншої версії, там Салах номінант, можливо, Грінча або Лео Мессі, то я думаю, що ви не маєте пожаліти, бо на початку гри його базова версія героя була непогана. Також важливо, що вони вже перший матч виграли. Монако виграв в Ланса. І вони забили три голи. Тому він претендує на максимальний апгрейд. Бо один матч їм лишилося виграти, і в них там Страсбур і Лор'ян. І це команди не з верхньої частини таблиці. І П С Ж. Ну та, ну програють вони П С Ж, окей. Але є шанси. Відповідно, Монако там п'ятий в чемпіонаті Франції, вони непогано йдуть. Тож, я думаю, що це перемога шістдесят з чимось вісім відсотків, по лайків на футбіні. І я думаю, якщо б був адекватний другий playstyle, то було б як в Скот там, не знаю, під дев'яносто може. Тож, перемога, заходить склад обов'язково до збірки. Ну і тепер С Б Ч, від якого в мене трошки палає, тому що це наслідок, моє палання і палання ком'юніті одразу, десять відсотків лайків. Воно спричинено в цілому стратегією, яку E A заклали на F C двадцять чотири. Вони настільки зарано підняли криву потужності промо-карточок і їх кількості, що на поточному етапі гри базові герої просто не конкурентні. Навіть Яя Туре вже не сприймається як щось потужне, базовий.
Там лише Люсіо умовний, ну і Жіноля, та, з топів, прям мета. Ді Наталі це буде окей опція. Але в мене до вас питання, от особисто до вас. Чи зайде вам в склад звичайна версія базова Антоніо Ді Натале? Напишіть мені отут в коментарях, мені буде цікаво. Можливо, я помиляюсь. Мені ні. При тому, що в мене, ну, майже немає pack luck у в контексті full meta карточок. Чи зайде вам, мені цікаво. Тому ком'юніті хоче, щоб цих просто вже базових героїв прибрали. Хай йому грець не зловимо ми тут Жіноля або Люсіо, або лишить, я не знаю, там вісімдесят, е, який, вісімдесят восьмий, да, рейтинг, вісімдесят дев'ятий, можливо, плюс. Люсіо вісімдесят дев'ятий і Жіноля вісімдесят дев'ятий. Лишить їх вісімдесят дев'ять, можливо, плюс. Так, там буде ще Попен, Віалі, хто там, деякі та слабкі базові герої, але ми хоча б е, викинемо з цього переліку Джо Коула, Гаррі К'ювела, Броуліна, Бербатова. Е, це вісімдесят сьомі. Це чотири картки. Дірк Кюйт, ну він теж не, не, майже нікому не потрібен зараз. Сідней Гову сто сорок дві тисячі монет. Я дивлюсь на цих вісімдесят сім героїв, ну, Нванкво Кану. От якщо б їх відсікти, то можливо було б більш-менш. Так в нас би лишились Міліто, Форлан, Франческолі, Гомес. Хоча я б такий, що чесно, прибрати базових, а, лишити, можливо, тільки ю сі ел та а, Trophy Titan. Але Саня мені влучно зауважив, що їх мало, їх лише тридцять. І тут просто E A а, опинилися в ситуації патовій. Вони самі себе загнали, вони не можуть прибрати базових, бо більше special карток героїв нема, вони їх тільки но почали е, по новій та релізити, тому що у нас FUT Fantasy з'явилось, але зарано їх додавати в це S B C. А якщо прибрати повністю базових, лишиться дуже мало карточок. І вони просто ці S B C приречені на е, багато дізлайків. От і все. Тепер переходимо до завдань. І тут в нас є розділ Live і наші Crafting Upgrades. Ось вони. Е, дуже багато всього можна отримати. вісімдесят три ікс двадцять за все виконання, за сто п'ятдесят е, збірок. вісімдесят п'ять ікс три, вісімдесят три ікс десять, вісімдесят один ікс одинадцять, ще одне вісімдесят три ікс десять. Коротше кажучи, це перемога. Я не пам'ятаю, можливо, я про це, до речі, розповідав. Я точно про кубок розповідав. Але стисло, ці апгрейди, коли закінчиться пік, це також треба крафтити. Тепер давайте перейдемо до футбіну. Я вам покажу нову потужну еволюцію безкоштовну і трошки маркет. Друзі, ми на футбіні Fantasy F C Assisting Winger. <laughs> Assisting, як я вимовив, але хай буде. А, тут в нас а, лівий вінгер а, в цьому, в цій еволюції та задіяний. І а, ви можете прокачати до досить непоганого рівня свої картки. З кращих опцій тут Коді Гакпо, напевно, що Хвіча і Родріго. О, навіть герої сюди можуть зайти, навіть Люнберг може бути дев'яностим рівнем, подивіться. А також Малар багато хто робив, але ну три-чотири мені не дуже до вподоби. Так от, Коді Гакпо, безкоштовна еволюція. Якщо у вас є версії Ice, то з С Б Ч це перетворюється на досить непогану опцію. Так, лише плюс два пейс, але буде дев'яносто один. Під дев'яносто удари, дріблінг, передачі і два дуже гарних плейстайли, плюс чотири-п'ять зірочки. А також давайте глянемо Родріго, його інформ. За рахунок того, що є позиція лівий вінгер, підпадає. чотири-чотири зірочки. І теж дев'яносто перший пейс, під дев'яносто всі інші стати, фізика шістдесят чотири. Мені здається, слабше за Гакпо, але в нього така моделька більш скриптована. Тому обидві, обидва варіанти норм. Хвіча, в нього буде замало пейсу і ударів, але ну п'ять п'ять. Для мене завжди п'ять п'ять це бонус. Обов'язково погляньте, можливо, когось з українців знайдете. Втім, тут не такий високий буст пейсу. Тим не менш, виглядає за безкоштовно та дуже гарно. Думаю, що когось ви зможете для себе знайти. Тепер давайте переходити до маркету. Перш за все, картки Future Stars два. І тут, звісно, трагедія з Олісе і Зіркзе відбулися. Я сподіваюся, ви дослухались поради, яку я кажу періодично, та, що якщо десять відсотків картка втратила, то треба тікати. Ну і на стрімах, якщо ви запитуєте, і там в чаті, в Діскорді, коротше, всюди. Тому що вони вмерли після того, як кубок закінчився, де їх вимагали. Ми можемо побачити, що попитом вони не користуються. Я теж на цих картках втратив, я побачив, що вони не росли в п'ятницю, частину скинув. Писав про це теж і в чатику, і в Діскорді. Потім я побачив, що зранку вони ще впали, і я допродав. Я на них втратив не так багато, але, на жаль, це теж невдала інвестиція. Таке інколи буває, не спрацювало. Втім, тут головне виходити заздалегідь, тому що якщо ви вийшли, ви можете реінвестувати кошти і далі заробити. Так само, як я зробив цього разу, і вам радив, а саме я накупив інформи на всі гроші майже, та, що були по двадцять, там одній двадцять дві тисячі монет. Наразі вони вже двадцять дев'ять п'ятсот і тридцять сьогодні під контент. В мене пішло, по-моєму, там п'ятдесят карток. І я не бачу передумов, згідно з якими вони будуть нижче. Тому мій орієнтовний продаж інформів – це е, вівторок-середа, можливо. От я дивлюсь, чи будуть вимагати їх E A в майбутньому контенті, бо е, по три на день за вісімдесят три ікс десять, і якщо їх будуть вимагати ще й в, якої, в якійсь рулетці, та party bag, бо минулий вимагав party bag, то вони можуть ще екстра два-три к дати. Але якщо ви там не впевнені або хочете надійний прибуток, ну це вже, вибачте, там шість з половиною сім тисяч з картки. Це дуже гарні гроші. В контексті Return of Investment можете крутити на лінивця по тридцять, по тридцять одній тисячі. Вітаю, якщо купили, заробили. Тепер переходимо до живих карточок. Тут я, як і казав, та я, мені подобаються безпечні, більш-менш інвестиції, фодерні картки, тому що, ну, дуже важко за ними слідкувати. Умовно, Акунья низько, та, але він не вийшов в матчі, і це під питанням, та, за Севілью, плюс неї форма погана. Хоча виглядає сорок дуже низько. Але можна влетіти. Аспас, як я вам і казав, та по тридцять мені все ще подобається. Проблема Аспаса в тому, що рейтинг в цілому вісімдесят восьмий низько. Та вісімдесят дев'ятий, двадцять сім п'ятсот. Але вони забили, він забив гол, тому він має один апгрейд отримати. Але далі там важкий календар, тому він, скоріш за все, претендує лише ще на один. Або якщо там почне Сель там вигравати в сильних суперників. Що стосується дівчат, то вони ще не грали. І ця Старки, мені здається, все ще дуже цікава опція. А, окрім того, Карл вісімдесят сьомий рейтинг, також дуже цікава опція. Я б набрав би фодерних карточок, і якщо вони отримують хоча б по два апгрейди, то ви, ми вже з вами рахували, що це буде. Як довгострокова інвестиція, я думаю, безпечно. Мені ще дуже подобається, друзі, high rate, тому що ну, він історично низько. п'ятдесят ка Де Брюйне і Халанд. Ну це смішно. тридцять вісім, тридцять дев'ять тисяч дев'яносто і вісімдесят дев'ятий двадцять сім. Ну це прям too much. вісімдесят восьмий too low. Оці рейтинги low. Але нам потрібно ес бе че, щоб цей рейтинг підняти. Її зазвичай циклічно роблять. Я вірю в те, що вони якесь ес бе че дійдуть, який high rate буде вимагати. Але, на жаль, картки FUT Fantasy вони викатали дешеві. Можливо, це буде якась ікона. В нас закінчується багато топових ікон. І от якщо буде топ-ікона, якщо побачите злив, або в мене в Телеграмі, або в Твіттері, то ці ціни мені дуже подобаються. Халанд, Де Брюйне особливо, бо дві рідкісні золоті картки дев'яносто першого рейтингу, навіть коли там пару ще FUT Fantasy будуть, вони завжди трошки менше відскакують, ніж рідкісні. Ну і там Бензема, Левандовський і так далі. Плюс це хедлайнери своїх команд, вони часто йдуть out of packs, тому що потрапляють або в промо, або в команди тижня. Тому мені це цікаво, але слідкуйте за зливами. Ціни дуже гарні. Можливо, по картці в клуб. А якщо злив буде на ікону гарно, то тоді вже просто можна таритись і як з інформами чекати. Можна і зараз закупити і чекати. Питання, скільки доведеться чекати. Друзі, таке вийшло відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підтримати лайком, коментарем. Якщо про щось забув, запитайте в мене в коментарях. Побачимось з вами. Коли побачимось, бережіть себе, все буде Україна. Па-па.